Середній вік добровольця цього батальйону – 31,5 рік. Частина з них мають миротворчий досвід, частина свого часу відслужили в армії. Інші – колишні контрактники, дехто до цього часу не тримав зброї в руках. Проте впродовж останніх 3 місяців чоловіки пройшли відповідну військову підготовку. Головне, кажуть вони, попри різний вік і досвід, їх об'єднує спільна мета – захистити батьківщину та свої родини від наступу проросійських бойовиків.
Сюди потрапивши, ще було бажання з перших днів, коли пішла анексія Криму, було таке бажання, багато хто з нас приїхав відразу в воєнкомат і написали заяви про добровільну участь у захисті нашої країни.
Ішли захищати країну, які прийшли в 10-й батальйон територіальної оборони наш Житомирський, для того, щоб поставити заслон окупантам на сході. Тяжкі були тренування, кілька місяців. Я виїжджав неодноразово, бачив, як хлопці тренуються, стріляли з усіх видів зброї, відпрацьовували, пройшли бойове злагодження, готові захищати країну.
У батальйоні є хлопці з Новограда Волинського, Баранівки, Житомира, Овруча, Олевська та районів. Усі вони перед відправленням пройшли відповідну підготовку. А керує територіальним батальйоном Василь Осипчук, сотник Новоград-Волинської сотні самооборони. Коли він повернувся з Майдану, не зміг мовчки спостерігати за ситуацією в країні, а тому, заручившись підтримкою патріотів, вирішив створювати батальйон. Люди, які знають Осипчука, розповідають, їхній командир набрав загін з нуля, долучив до справи спонсорів, аби справити хлопцям амуніцію та інші необхідні речі. І хоча на камеру Осипчук говорити соромиться, за нею, каже, його заслуг тут нема. Уся справа в патріотах, з яких складається батальйон.
Добровільно пішов цей батальйон, організував, будемо казати, ви сам бачите, за 3 місяці організувати таке на чесному слові все. Я не знаю просто, от таким людям треба давати генералу, це я одразу скажу одразу. Це вже можна за це заказати. І це забирає найкращих, будемо казати.
Був на Майдані, ну, якби записався добровольцем, протягом місяця чекав з воєнкомата повістку. Ну, якби призвали мене і потрапив до батальйону територіальної оборони.
Військові розповідають, хлопці забезпечені всім необхідним, захист у них є, бронежилети і каски отримають. Декого у дорогу споряджали і проводжали родичі.
Он у меня в разведке служил. Добровольно, вернее, сам написал заявление, что хочет защищать рідну країну. Я горжусь своим сыном.
Куди саме відправляють хлопців, невідомо. Керівники батальйону цю інформацію не розголошують.